Кривий Ріг – загально визнаний лідер в сфері впровадження цифрових технологій, які роблять повсякденне життя мешканців Криворізької громади та органів місцевого самоврядування не тільки легкими, а й такими, що повністю відповідають вимогам сучасних стандартів країни та Є С. Тож досвід Кривого Рогу є цікавим для розширення і на інші громади країни. Тому наше місто відвідала розширена міжнародна та урядова делегація у складі представників програми розвитку ООН ПРООН в Україні, Посольства Швеції в Україні, Міністерства цифрової трансформації України, Міністерства у справах ветеранів та Дніпропетровської О В А. Під час візиту гості ознайомились з успіхами міста у впровадженні інноваційних рішень та стратегії переходу до повноцінної смарт-громади.
Ваш досвід є надзвичайно позитивним і важливим для масштабування на решту громад України. Ми, зокрема, будемо проводити двадцять восьмого двадцять дев'ятого форум, форум сі ді ті о, там будуть сі ді ті о як і регіональних рівнів, зокрема, запрошуємо і лідерів, цифрових лідерів громад, зокрема і з Кривого Рогу, для того, щоб обмінюватися значеним досвідом. Дуже дякуємо вам, вашому місту, за те, що ви активно дійсно берете участь, долучаєтесь до всіх цифрових впроваджень, до всіх цифрових реформ, новацій, не боїтеся, за те, навпаки, виступаєте лідерами.
Кривий Ріг якісно вирізняється на фоні інших громад України за темпами впровадження цифрових технологій та діджиталізації загалом. Тож криворізький досвід справедливо переймають, імплементують та адаптують до власних реалій в інших куточках країни. Постійну необхідну підтримку в цьому процесі надають міжнародні партнери.
Sweden is a
Швеція пишається своїм партнерством із Україною та ПРООН у сфері цифровізації. Нас дуже вразила робота, яку ви провели тут. Зокрема, це посвідчення, електронне посвідчення ветерана. Ви перше місто, в якому це запровадили. Для Швеції пріоритетними напрямками є цифровізація та робота з посиленнями місцевих інституцій.
Наразі Кривий Ріг переходить до нового етапу побудови повноцінної смарт-громади, де технології формують зручність, ефективність та комфорт. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Криворізький міськвиконком ухвалив програму інформатизації «Цифрове Криворіжжя Смарт-громада» на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Її мета – забезпечити сталий розвиток цифрової інфраструктури, кіберзахист, аналітику, інноваційні сервіси та розвиток цифрових навичок у громаді.
Місто є лідером серед тисячі двохсот шістдесяти п'яти громад України за індексом цифрової трансформації. Це висновки нашого міністерства. Ми створили єдину інформаційну систему міста, оновлений веб-сайт Ради відповідає всім вимогам і прозорий, А Центр адміністративних послуг «Віза», центр дії, став флагманом в є-врядуванні.
Кривий Ріг активно впроваджує сучасні технології, щоб зробити життя мешканців зручнішим та безпечнішим. В місті діє єдина система, щоб міські служби швидко обмінювалися даними. Одним із наших найуспішніших процесів є багатофункціональна картка криворіжця, що об'єднує транспорт, медицину, освіту, соціальну підтримку та адмінпослуги. Функціонує зручний мобільний застосунок «Картка криворіжця», який додатково об'єднує є-школу, контакт-центр п'ятнадцять двадцять, моніторинг повітря та інтерактивні карти. Місто повністю переходить на безпаперовий документообіг. Усі внутрішні процеси будуть електронними та синхронізованими з державними системами, такими як Дія, Трембіта і Вулик. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.